Добрий день, еврібаді! Заварюємо чайок, кофійок і насолоджуємося приємним ароматом, як я це роблю. Сьогодні у нас бій на гайд, як грати в режимі виживання, тому що дехто їздить, не помічаючи, що втрачає Х П і помирає, дехто просто їздить хілить. А от сьогодні ми разом із нашою богинею Вікусею заїхали в цей бій і на прикладі як Панцер Е сто або просто Ягі ми розкатаємо цей рандом. Карта у нас промзона. Їдемо з Т Т. Потрошку починаємо хілити. Ми всі їдемо на один фланг, тому буде зручно, можна продавити суперника, це гарний роз'їзд. І знову ж таки, кожного разу, коли ви дозарядилися, ви починаєте хілити, не чекаєте. У нас бачимо, ніхто не хілить, це велика помилка. Що ж, даємо ФВшці, знову ж таки хілимо. Очки у нас пропадають, але ніхто не хілить. Бачите, в чому причина? Даємо В З сто двадцять, але не попадаємо. До нас приїхав Шерік, який вже забрав частину нашого життя. І нас, знову ж таки, ніхто не хілить. Хоча поряд багато танків. І ні з ким не перестрілюється. Кидаємо віці, приймаємо від бабахи хіл. І от почали нас хілить. Бачимо фошика, пробуємо дозарядитися, включаємо голду, але якраз бабаха під'їхав, він красавчик. Цікаво, йому подобається, коли йому заважають. А ну ж, спробуємо. Максим, як діла? Максиму подобається. Якщо ви думаєте, що це ми йому шкодимо, ми йому не шкодимо. Ми таким чином відновлюємо йому хпшки. Угу. Отрицательное, так сказать, пополнение ему. Так, от, сорок нуль п'ять додумався хілить, але недовго. Давай, красавчик. Як бачимо, простий бій, ми просто хілимо, приймаємо урон. Так само починають хілити нас.
Шерік хоче нас вицілить, він на нас упоровся з начала боя, і це наш ворог номер один. триста сімдесят два, він може нас з легкістю забрати, тому ми дуже ризикуємо. Виїжджаємо, даємо йому на шістсот сорок два і откатуємо. Бачимо, тут Йох нашу бабаху розбирає. Звичайний собі бій, одинадцять десять, нічого незвичайного поки що. Виїжджає тут Фошик і видає йому голдою на вірочку сімсот п'ятдесят один, тому що рикошет це було печаль біда. Так, бачимо тут ВК і Шерідан, і Йох, і у нас тут а, проблемки намічаються. Пробуємо піксель нема, і даємо Шеріку, і взриваємо боєукладку. <clears throat> Він у нас тепер в ангарі і більше нам не заважає. Бачимо ВК, і добре було б його забрати. Але він розуміє, чуєчка срабатує, і тут грілюка, переключаємось на фас, і мимо-мимо. Не залітає картошкіна ігра. вісім сім. Лише дві тисячі набитого урону, дві тисячі двісті. Дивимося, що ж робити. Нас починають хілити. Добре. Так, надіємося, що гриль вийде. Зводимося в точку, нема. Пробуємо відкатити гриль і не попадаємо в трубу, знову ж таки. Так, дивимось, наші всі фулові. Що робить? Я не дуже маневрена, тому важко кудись перекатити на інше місце. Пробуємо вицілити гриля. Гриль не світиться. Стояти і чекати його важко, але він все-таки засвітився, коли ми протупили. Тепер ми світимося. Видаємо йому, і броня не пробита. Гриль — самий танкуючий танк у грі, хто не знав. От ми втратили стільки часу. Далі включаємо адреналін. Часу стояти далі нема. Їдемо вперед. сім п'ять. Перемога нам майже гарантована. Дивимося. Виїжджає Йох. О боже, вісімсот одинадцять. Забираємо Йоха і забирає Йох нас. дві тисячі двісті всього набито. Чим же цікавий цей бій? А цікавий цей бій, бій якраз починається саме зараз, із нашого другого життя. Друге життя нам додає ка де. Тому, якщо хтось не помітив, яга у нас була із екіпажем сімдесят п'ять відсотків, тому довге ка де було чотири три. І ми вже програємо, тому що у нас по ХП менше. Так, ми не бачимо ні гриля, нікого з наших. Стандартно наші вже починають підгорати, і ми пробуємо хілити наших союзників. Даємо Маущлену.
Подмишкіну. І чекаємо, коли вкатять в нас. Маушен у нас взагалі не париться над ігрою. Пробуємо йому ще додати. Так, бабаха топ. Але бабаха нас не хілить. Чому так? Пробуємо йому видач, може він зрозуміє. Все, Маушена нема. два три. Скоріш за все ми програємо. І він їде, полишаючи позицію. Шансів у нас стає все менше. Бачимо, виїжджає гріль. Ми трішки сейвимося, дозаряджаємося і приймаємо на дев'ятсот тридцять вісім, ми стаємо шотними. Виїжджає гріляка і ми його забираємо. Фугасік, фугасік, замітьте. Фугасік плюс повишений урон. Просимо допомоги, щоб він нас похилив, але йому цікавіше переписуватись. Тому бачимо, що це Максим, пишемо «Хіль, хіль, ублюдок нас», але він не реагує. Чому так? Тріснарда. І розуміємо, ось. Єсть. І тепер два на два. Ми обоє фуловимо. Виїжджаємо і бачимо тут ВК. Переключаємо з фугаса і рикошет. чотири. Прожимаємо. Пробиваємо йому ще раз на тисячу з поджогом тисяча триста вісімдесят сім. Логічно було б його добрати. У нас перезарядка бистра. І все. два в один. два в один. Перемога за нами. І тут я роблю помилку. Можливо, потрібно було виїжджати лоб-лоб разом з бабахою. Я ж пробую заїхати ззаді до Т дев'яносто п'ять і спробувати його пробити фугасом. Він це, мабуть, також розуміє і починає вкатувати на бабаху і забирає його. Пробую видати йому вкатувачок, не встигаю. І тут я трошки зацепився в контейнер. Видаю йому, гусениця збита. Збита. Все. І починається. Всі майстри, які сидять в ангарі, пишуть, як грати. Я видаю в лючок, але разом з тим він, взриваючись, взриває і мене. В цьому режимі додали таку опцію, що танк, взриваючись, забирає разом в радіусі п'ятдесяти метрів тих, хто поряд з ним, наносить йому урона. Бачимо результати цього бою. сім тисяч урону, п'ять фрагів, заблокірованого дві тисячі, а також дивимося хіл шість тисяч двісті. Тобто оце максимально ефективна гра в даному режимі. Ми і нанесли урону топ один, Я і моя союзниця. І так само по хілу ми в топ по урону. Жаль, цього ніде не видно. Також у нас був достойний суперник на Т дев'яносто п'ять, який настріляв дев'ять тисяч триста майже урона. Дивимося його статистику, чотирнадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч майже і перемог п'ятдесят п'ять. В К, мабуть, трішки слабенький, вісімнадцять тисяч боїв, сорок дев'ять відсотків. Тобто це гарні суперники. Всім удачі, всім доброго дня. Дякую за перегляд.